Так, зробили домашнє масличко. Десь оце вийшло з 1,5 літра десь сметанки. 1,5 літра. А це у нас вариться згущенка. Згущене молоко. На 2 літри молока 300, 400 грамів цукру. 400 грамів цукру варимо. Уже майже 4 години вариться. І зараз хочу спробувати додати домашнє масло вершкове. Подивимось, що з цього буде. Так, такий шматочок. Опа, щоб він розтопився. І для густоти зараз іще отакий додамо. Водичка лишня випарується. І надіюсь, завтра буде гуще. То ми так робили, жидкувата. Смачна дуже згущенка виходить домашня.